Привіт усім! Вітаю вас на каналі БЛУКАЧ. І сьогодні в мене така імпровізована поїздочка в гори. Я, чесно кажучи, не дуже маю уявлення про маршрут. З собою я беру мінімум. Беру про всяк випадок лебідку, бо хто зна, де мене, де мене застане. Сокирчина. Трос. Ну що, погнали? Я щось трошки не знав, як добре поїхати, і тому <laughs> трошки на тому повороті збився. Отже, ми знаходимося у присілку Яремчі Дорі, точніше на його виїзді. Саме сюди я звертав отам з асфальту. Мета сьогоднішньої моєї поїздки – виїхати на гору Прилученка, де проходить той маршрут на Синячку, яким я підіймався з Делятина. Далі подивлюся, або спущуся в Делятин, або з'їду на ту сторону до села Пасічна, до села Пасічна і Постоята. Ну, не знаю, зараз подивимося, що у нас вийде. По самій машині хочеться сказати, що рульове керування працює дуже добре. Набагато краще відчуваєш машину. Проблем із паливним насосом нема. Ну, наразі я поки що отримую велике задоволення від поїздки. Дорога тут досить Комфортно. Я вам скажу більше, я ще навіть не вмикав повний привід. Їду отак собі на передньому. Дорогою зустрів уже дві машини Укрнафти, два пікапи. Е, то я не знаю, звідки вони їдуть, але я так розумію, що ну, тут не є щось проблемне і мало би щось таке получитися з моєї задумки. Ну, це мала би бути ось ця дорога. Йду я подивлюся, чи є зміст мені на неї, на неї їхати. Як воно зазвичай буває, ти доїжджаєш до якогось місця і потім мусиш йти пішечки, тому що там е, вже <laughs> можуть бути якісь такі нюанси, що ні вперед, ні назад. Може і розвернутися де не буде, а спускатися з стрімкого гора, горба вниз на задній передачі задом. Це ще та пригода. Далі підйом не такий вже й стрімкий, сухіший, тому, думаю, буду їхати. В разі чого тут є якесь базове місце розвороту. Таке собі, але нічого. Ось така їзда. <laughs> Основний такий підйомчик пройдено з цього, що я пройшов. Але зараз будемо бачити, що там далі, бо там ще можуть бути досить стрімкі підйоми. Але це досить короткий відрізок шляху. Мабуть, мабуть, ось тут е, я лишу машину і пройду, подивлюся, що там е, далі, тому що тут якраз мав би бути ще один стрімкий шматочок дороги.
З'їду з дороги, щоб нікому не заважати. Ну, я пішов. Машинка тягне, нарікань нема. Ззаду мене там якийсь уазик їздив, щось пробував. А, також кудись їхати, розпитував мене, куди їду я. Ну, вони хочуть на полонину стайки. Хочеш їздити, спочатку пройди дорогу пішки. Вон, бачу, там вже трошки складніше. Зараз вам покажу. Звичайно, камера не передасть, але градієнт досить суттєвий. Тобто, ось я стою на горбі, ось тут стоять, <laughs> ростуть смереки, приблизний кут гори видно, а може і не видно. Ну і підйом самий отакий. Е, він, він не надто стрімкий, так щоб аж дуже. Ну, звичайно, понижено. І собі легенько на тій пониженій буду їхати. Я проблем тут не бачу. Ну, ось тут така трохи складна ділянка. Це звідти я піднявся. Складна чому? Тут трошки болота. І підйом ось туди. Але є ще й дорога ось сюди. Ну, вона не внушає мені довіри. А ось та, ось та цілком, цілком пристойно виглядає. Поїхала, поїхав уазик вперед. Ну і зараз буду їхати я. Не знаю чого, але вона далі щось пробує здихати. І в самих таких от незручних моментах. Може, їй щось не вистачає того бензину, хай трошки попрацює. Добре, будемо пробувати далі.
<laughs> Майже виїхали, не знаю. Може то із-за того, що бак стає дуже так догори. Ну, важко сказати. Але щоб не справлявся електричний насос, маю сумнів. Ну, не знаю. <laughs> Не буду зараз вникати. Все одно їде краще, як того разу. <laughs> Поки що я не готовий сказати, в чому причина. Ну, дамо трошки остинути, трошки накачати того бензину. Ну, щось не дуже хочеться, <laughs> не дуже хоче заводитись. Але все буде добре. Нікуди вже ми звідси не дінемося. Насос качає, але була е, туго закручена пробка заливної горловини в бак і, можливо, не, не міг потягнути. Зараз я попустив її, зняв шланг. Ну, бензин полився. Я думаю, що далі мало би у нас все получитися. Ну, чому б і ні? Що ми не заслужили? Але скажу вам так, з точки зору <laughs> контенту, то воно якраз все правильно. Ну що, зараз будемо знати, добрий я майстер чи так собі. Ну, їде. Я трошки підсосується. Пробуємо. Тут нам треба понижено.
Я думаю, що ми вже близько до вершини Прилучинки. Дорога мені дуже сподобалась. Це... Я, правда, ще не доїхав, але вже кажу про висновки. Але це дійсно класний маршрут. Так, а тут у нас що? Виїду я тут на першій чи ні? Вау, супер! Це вже Прилучинка. Ми зробили те, що ми хотіли. Ну, чи я зробив. Ось і той уазик.
Що ви щось так довго?
А я довго в мене, блін, з бензиною було питання. Ну, на горі Прилучинці ви зі мною були неодноразово. Качалки працюють, позаду мене видно синячку таку високу. Е, дорога дійсно гарна. Е, спілкувався я з тим чоловіком, що на УАЗі був. Кажуть, що тудою, звідки ми піднімалися вже двічі, раз я Волинянкою, один раз Бронком, що туди навіть не їхати, лісовози сильно розбили. Зараз е, пробую їхати туди під синячку на полонину Лазок е, і спускатися далі через полонину Мерешору е, і на Пасічну. Знаєте, ця дорога була краща. Вона для волинянки абсолютно не представляє ніяких Проблем, але, ну, наприклад, ну, кросовером все, вже точно ні. А, а кращою машиною, так якби той самий мій Pajero Sport, то можна, але мені би було шкода. Тому мені зараз якраз цікаво дослідити дорогу через полонину Мерешору, щоб розуміти, наскільки цей підйом зараз, наскільки підйом на полонину Лазок доступний для таких трошки фешенебельніших автомобілів. Бо в цілому є думка привезти сюди е- колег по роботі і провести тут якийсь час на полонині Лазок. Бо я вже їм всі вуха прожужжав <laughs> цими своїми синячками. Бачите, тут е, утворилися вже досить такі глибокі колії. Для Луаза це не проблема, бо я одною, одним колесом їду в колії, другим їду по міжколійці. І воно просто собі їде. Я навіть і захистом тим ніде не чіпав майже. Десь там раз щось шкрипнуло, і то не знати, чи то балка, чи то а, захист був. Вже от ми і добралися до полонини Лазок під Синячкою. Ось вона перед нами. Як же ж тут класно, друзі. Ну ви тільки подивіться. Ну це просто, це просто неймовірні місця. Бачите, як там сонце пробивається крізь хмари в ту долинку. Гори такі високі. Отам синячка, ну на неї йти я не буду. Зараз проводжу стандартну процедуру, п'ю каву, заварюю, п'ю каву. І можна їхати далі. <laughs> Досліджувати світ. Кавоварку я не взяв, доведеться просто робити кип'яток.
Ну, помилувалися ми красою і пора вже їхати додому. Поки я милувався краєвидами, то там уже, напевно, падає дощ. Тому треба трохи з'їжджати вже. Або хмари такі сильні. Попереду у нас видніється гора Підсмирічок. Зараз вам її покажу. Ми зараз знаходимося коло гори Підсмирічок. Ось там її вершина. Туди я їхати не буду, не маю потреби зараз. Далі наша дорога йде до гори Студена Клива. Ну, дуже таке гарне відпочинкове місце. Взагалі треба буде подивитися по карті стосовно води. Ну, там такі всякі полянки, полонинки. Туди вид, там Довбушанка, звідки дощ йшов. Ось таке чудове місце. Ділюся ним з вами. Ну, трошки інакше, ніж полонина Лазок, але теж класно. І головне, що дорога, дорога дуже добра. Я думаю, що вона тут буде в цілому непогана, бо там трошечки гірша, хоча з цієї сторони до полонини Лазок мені подобається, як ми їдемо. Тут можна їхати досить, скажімо так, не сильно підготовленою машиною, ну, кросовером, може і ні, але, але ну, досить, досить воно просто.
Отак ми з вами і доїхали до полонини Мерешори. Ось сама полонина. Теж непогане місце для відпочинку, але вона вже не така висока. Чудова мандрівка. Я продовжую нею насолоджуватись. Ну, вже лишилося небагато, відносно небагато, киватися по бездоріжжю. Ну як, не, не бездоріжжю, по ґрунтовці, правильно сказати. Так що, як завжди, ви трек будете бачити, використовуйте його для своїх мандрівок. Можу сказати, що підйом цей, ну, яким я спускаюся, він придатний для більшості машин повноприводних, та навіть і не конче повного тут приводу, можливо, а просто досить такого доброго кліренса. І при певних навиках акуратно можна собі проїхати. Дорога кам'яниста, без якихось великих калюж, колій, болота. Ну, та ви, зрештою, її більш-менш бачили. Як бачите, тут ну, це нафтовики роблять якесь собі містечко, але стояв бус Віто, тобто те, що я вам кажу, принаймні до полонини Мерешори, ну взагалі без проблем. І навіть і до гори Підсмирічок. Там далі, ну там трошечки, ну є моменти, але ну, мені важко на луазі оцінювати. Е, але ну, ця дорога справді добра. Ну, бажано, звичайно, їхати, завжди бажано їхати по сухому. Ось ми вже спустилися практично до села Пустоята. Наша ґрунтова частина маршруту вже закінчується. Дякую, що були зі мною, мандрували разом зі мною. Чекаю активних лайків, коментарів, підписок. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ну, бо, чесно кажучи, я отримав задоволення. Далі буде статистика по маршруту, що скільки зайняло по часу. А вам кажу, до наступних зустрічей. Па-па!